Вітаю, друзі, з вами Олександр. І сьогодні у нас така от незвичайна новинка, яку я чекав уже півроку. Це тактичний мегаліхтар, мегабластер від компанії Nitecore E D C тридцять сім. Надзвичайно великої потужності і можливостей. Ви тільки подивіться на цього красення, як він виглядає. Чимось нагадує якийсь космічний бомбардувальник Галактичної Республіки. Обводи, броня, оці склобої нагадують якісь протонні гармати. Взагалі, Nitecore славиться своїми футуристичними дизайнами ліхтарів. Взагалі, це практично перформанс від компанії Nitecore. Але давайте, друзі, про все по порядку. Даний гаджет надан на огляд офіційним представником відомого бренду Nitecore в Україні, магазином Nitecore точка U A. Гарна новина, друзі! Ви зможете придбати будь-який ліхтар, гаджет чи спорядження із широкого асортименту магазину зі знижкою десять відсотків по промокоду FonaristS. Нагадую, друзі, що гарантія від одного до п'яти років на всі товари бренду Nitecore надається тільки на товари, придбані в офіційного представника бренду в Україні. Посилання на сайт магазину та промокод на десятипроцентну знижку ви знайдете під цим відео. Корпус ліхтаря надзвичайно міцний, це практично нержавіюча сталь із титановим пі ві ді покриттям. Також є полімерні вставки по бокам, які нагадують броню. І також ліхтар має алюмінієві радіатори. З цієї сторони ось цей радіатор, другий захований під кліпсою. Як бачите, такий достатньо великого розміру радіатор. На одній із граней є напис Lumen Shield, тобто люменний щит. І з другої сторони знаходиться порт зарядки. Порт зарядки Type-C, ю ес бі Type-C. Ось так проходить заряджання пристрою. Ви знаєте, за чергування ледве вдалося посадити його до п'ятдесяти восьми відсотків. Наскільки велика ємність акумулятора. І такий зарядний струм. дванадцять вольт один і чотири ампери. Тобто ліхтар заряджається по протоколу швидкої зарядки. На задній частині ліхтаря знаходиться доволі потужна кліпса, закріплена на гвинтах, і є також ось така площадка для того, щоб ліхтар було зручно садити на карман. І з другої сторони, відповідно, другий палець упирається ось сюди. На лицевій пластині ліхтаря пластина, на якій знаходиться запобіжник, і також дисплей ліхтаря. На задній частині ліхтаря ми бачимо дві кнопки керування ліхтарем. Основна кнопка, як бачите, тут є такі виступи, щоб вона не натискалась сама. І, е, також кнопка екстремальних режимів. На лицевій частині ліхтаря ми бачимо ось такі склобої, чотири штуки, які, до речі, відкручуються. Бачите, на них є грані. Під просвітленим склом Ми бачимо два рефлектори, типу апельсинова корка, і під ними знаходяться два світлодіода з вісімнадцятьма ядрами від сестринської компанії Nightlab U H I двадцять, що і забезпечує таку величезну потужність у вісім тисяч люмен даному ліхтарю. По комплектації ліхтар надходить ось такій презентабельній коробці, на якій ви бачите напис вісім тисяч люмен і вісім тисяч міліампер годин ємність акумулятора. Також вказано, що водозахист ай пі п'ятдесят чотири, тобто це практично захист від струменів води з різних напрямків, але занурювати в воду його не потрібно. Захист від падіння два метри, максимальна дистанція покриття чотириста двадцять метрів, чотири тисячі чотириста кандел і, як я вже зазначав, вісім тисяч люмен. В комплекті надходить також уже ставший притчею во язицях цей темляк, який, чесно кажучи, я не розумію, чому компанія Nitecore його не перероблює. Так як його функціональність із-за того, що ось тут мало місця, то, чесно кажучи, не дуже. Але, як зазвичай, можна просто вчепити другий S-образний карабін і все буде добре. Також надходить кабель, стандартний кабель від компанії Nitecore. І те, що не було ще ні разу, це запасні гвинти і ось такий ключ для розбірки самого ліхтаря. Зважаючи на те, що у ліхтаря п'ять років гарантії, то компанія нам натякає, що після цього періоду ви зможете його розібрати і, наприклад, колись у далекому майбутньому, наприклад, замінити батарею, так як тут батарея йде не проприєтарна, а тут стоять два звичайні акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, кожен на чотири тисячі міліампер годин. Зрозуміло, що такі акумулятори служать довго, і тому ця справа, я думаю, далекого майбутнього. Також з ліхтарем надходить інструкція. Як завжди, графіків немає. Це дуже рідкість у компанії Nitecore. Зате є отака інформація по режимах. Кому цікаво, ви можете зупинити і роздивитися це в подробицях. Тож, давайте повернемося до ліхтаря. Що у цього ліхтаря змінилося, наприклад, від останньої інкарнації і ді сі, яка була перед цим, це і ді сі двадцять три. Перш за все, я бачу, що прибрали датчик наближення. Ну і, звичайно, тут нема люменшилда, він є на інших карнаціях сегменту і ді сі. Також, як бачимо, дещо змінився запобіжник. Тут він знаходиться збоку, а тут він знаходиться на верхній частині ліхтаря. Я не скажу, що так чи так це зручніше, і так, і так зручно. До речі, зверніть увагу на розміри ліхтарів і ді сі двадцять три, у якому, наскільки я пригадую, батарея тисяча п'ятсот міліампер годин і вісім тисяч.
Подивіться порівняння. Так, звичайно, він більший, але не наскільки в зрівнянні з його потужністю. Щодо керування ліхтаря, то він практично майже той самий, що у попередніх карнаціях цього ліхтаря. Тобто дві кнопки ми маємо. Одна кнопка — це екстремальні режими, тобто вона двохступенева. В даний момент бачите три тисячі люмен і строб на вісім тисяч люмен. Це все можна міняти, тобто затиснувши кнопку повністю, ми основною кнопкою ми можемо вибирати, де саме буде знаходитись який режим, і вибираємо між трьома тисячами люмен постійного світла, люменним щитом на вісім тисяч люмен і стробом на вісім тисяч люмен. Все це можна виставити як на першій ступені натискання кнопки, так і на другій. Зараз це я показувати не буду, тому що тут мало простору і просто він буде нагріватись практично моментально. Дещо з цього є недоліком ліхтаря, не критичним, але про недоліки трошки пізніше. Щодо основної кнопки, то тут практично стандартне керування, тобто ми можемо вибирати режим перед вмиканням ліхтаря. Ми натискаємо коротко і перебираємо п'ятнадцять люмен, сто люмен, чотириста люмен і тисяча п'ятсот люмен. І також вибравши режим, наприклад, вибираємо сто люмен, натискаємо і можемо також міняти при ввімкнутому ліхтарі, можемо міняти режими, як бачите. Що за інформацією на дисплеї? Ми побачили, що це режим п'ятнадцять люмен, що це перший рівень. Також бачимо, який заряд батареї і час, який залишився до кінця розряду батареї. На відміну від попередніх карнацій, запобіжник не двохступеневий. У крайньому разі я не знайшов, як працює друга ступінь. Тобто там було як, наприклад, на E D C двадцять три ми можемо, затиснувши оцю кнопку, заблокувати ліхтар, при цьому буде робити кнопка екстремальних режимів. Тобто вона буде працювати. Тут такого немає, можливо, із-за того, що значно виросла потужність. Тобто, тобто запобіжник повністю блокує ліхтар. Оце і все керування ліхтарем, як бачите, нічого такого заморочливого тут немає. Як ви вже зрозуміли, ліхтар має надзвичайну потужність у вісім тисяч люмен і має батарею, а якщо точніше, то дві батареї загальною ємністю вісім тисяч міліампер годин. Тобто, друзі, що у нас в плюсах? Надзвичайна потужність, прекрасний режим для самооборони – це строб на вісім тисяч люмен, надзвичайно великий час роботи, доволі помірна вага. Вага, до речі, я не говорив, це двісті грам, сто дев'яносто дев'ять грам, якщо точніше. Як для такого гаджету з такими можливостями, то це небагато. Розмір, як ви зрозуміли, теж невеликий, як для такої потужності. А тепер давайте перейдемо до мінусів. Насамперед хочу підкреслити те, що, як у всіх ліхтарів, де кліпса знаходиться у, аж до нижньої частини, Як бачите, тут ще більше, тут практично на самому початку ліхтаря, то саджати на кишеню його незручно. Тобто посадити його можна, звичайно, але треба до цього якось прилаштуватись. Я не знаю, чому не зробили, можливо, за те, щоб не відкривати радіатор, не зробили хоча б кліпсу ось таку. Це б і так надійно утримувало ліхтар, але було б саджати на кишеню набагато зручніше. Другий недолік – це той самий режим Lumen Shield, тобто люменний щит. Люменний щит на холодному ліхтарі працює приблизно чотири секунди. І це, звичайно, логічно, тому що, як бачите, розмір ліхтаря невеликий. Якщо хто не знає, який повинен бути ліхтар, який зможе витримати вісім тисяч люмен, хоча б деякий притомний час, то це ліхтар повинен бути розміром з вазон. Тому зрозуміло, що вісім тисяч люмен – це тут маркетинговий режим, який абсолютно непрактичний. Тобто в мене тут спочатку йдуть три тисячі люмен, при подальшому натисканні це строб на вісім тисяч люмен. Зрозуміло, що строб працює значно довше. І для тих цілей, для яких він призначений, це взагалі дуже класна штука. Це однозначно вісім тисяч люмен строб, це просто бомба. Навіть вдень, друзі, я під кутом направив цей ліхтар. Не прямо в очі, а під кутом. І в мене зайчики стрибали дуже довго. Якщо ви йдете, у вас, наприклад, включений режим сто люмен, це абсолютно робочий режим, повірте мені, він світить до ста метрів. Це я вам все покажу в аутдорі. Як основний режим, який може працювати тридцять годин, як бачите. І якщо за потреби, ви можете світанути десь далеко на три тисячі люмен. Все, оце його основна робота. Якщо мало, ви можете включити, включити чотириста люмен. чотириста люмен дальності більше не буде. Просто промінь буде ширше, тому що підключається Lumen Shield. На рахунок Lumen Shield. Він працює у режимі чотириста люмен, тисяча п'ятсот люмен і вісім тисяч люмен. Але повірте мені, що режиму сто люмен вам вистачить майже на всі потреби. При бажанні можна вдаль світанути на три тисячі люмен. Це основний режим, який ви будете використовувати. Тому не рекомендую ставити Lumen Shield, тобто люменний щит, на вісім тисяч люмен, тому що толку з нього нема ніякого. Наступний недолік, який я хочу звернути увагу, що якщо вже зробили ліхтар на вісім тисяч міліампер годин батарею, то чому б не зробити зворотну зарядку? Тут такої зарядки немає. Звичайно, ліхтар із такою великою ємністю батареї — це не новина, але новина, що він такого розміру. Ось погляньте, наприклад, який ліхтар мені зараз підсвічує. Це теж Nitecore. І дивіться, наскільки він більший. Тут десять тисяч міліампер годин батарея. Також є фронтальне світло, як бачите. Але також ви бачите, що він значно більший при цьому. Правда, в нього є зворотна зарядка.
Тобто я можу щось від нього зарядити. Чому тут не зробили так, не розумію. А тепер, друзі, давайте підемо в аутдор і побачимо з вами, як світить це інженерне чудо від компанії Nitecore. Тож, друзі, вже знайома вам стометрівка. Мінімальний режим п'ятнадцять люмен. Здатен посвітити десь метрів на п'ятдесят. Режим сто люмен здатен посвітити на сто метрів. Режим чотириста люмен світить так само на сто метрів, просто світло стає ширшим. Тобто додаються діоди люменного щита. І наступний режим тисяча п'ятсот люмен. Всю територію освітлює повністю. А так світять три тисячі люмен. А це, друзі, той самий мегастроб, який здатний застробити дуже велику територію. І повірте мені, що тому, хто буде на тій стороні, буде дуже неприємно. Тож, друзі, дивимося на вишку, яка знаходиться на відстані сто сімдесят метрів. Зараз її ледь-ледь видно, але це сто люмен лише. Звісно, чотириста люмен нам дальності не додають, але все-таки вишка, як бачите, трошки більше видно. І тепер тисяча п'ятсот люмен, вишку ми бачимо як на долоні. А якщо вікнемо три тисячі люмен, то цю вежу буде видно як вдень. Режим тисяча п'ятсот люмен, там дуже далеко є об'єкт, який знаходиться на триста метрів. Я його бачу, але не дуже яскраво. Якщо додати до трьох тисяч, то його, звичайно, видно краще.
Тож, який висновок, друзі? Ліхтар однозначно шедевр. Єдине, що не рекомендую вмикати взагалі в лінійку, люменний щит на вісім тисяч люмен. Будьмо реалістами і зрозуміємо, що така потужність постійного світла не для такого ліхтаря, такого розміру. І не дивлячись на його взагалі-то не критичні і нечисленні недоліки, я вважаю, що це просто прорив, справжній шедевр від інженерів Nitecore. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!